Шкільна програма з Укрліту випалила серця й душі не одного покоління українських школярів. У сьомому класі страждання покриток, у восьмому поневіряння в москалях, далі каторга, репресії, голодомори, розстріли та суцільна непозбувна бентега. Заходиш на урок життєрадісним тореадором з Васюківки, а виходиш такою собі зневіреною у людстві Венздей Адамс.
Я вкриваюсь висипкою, а потім плоть облазить з кісток.
Так, з одного боку, література – дзеркало нашої трагічної історії. З іншого, вона виникла не вчора, і скласти її курс таким чином, щоб школярі хоча б встигали набирати повітря перед черговим геноцидом, цілком можливо. Тим паче, що в останнє десятиліття перша зустріч з Укрлітом стала не такою безальтернативно трагічною. Але сьогодні ми хочемо поговорити не про те, як правильно формувати шкільну програму. Ми хочемо поговорити про справжній ковток свіжого Редбулу у цій непроглядній хтоні, про роман «Тигролови» та про його автора Івана Багряного. Роман «Тигролови» – це чиста пригода, сповнена оптимізму, віри у те, що людина може змінити свою долю за будь-якого тоталітарного режиму. Радянський Союз – країна гній, яка мала зникнути. Але найголовніше, що роман «Тигролови» – це не зовсім фікшн. Цей роман багато у чому автобіографічний для самого Багряного. Письменник, поет, політичний діяч Іван Багряний пройшов табори, з яких тікав за першої можливості. Його арештовували 4 рази, і кожного разу він виходив живим з застінків НКВС. Під час Другої світової Багряний був у лавах ОУН-УПА. У 1945 році емігрував до Німеччини, де продовжив політичну та письменницьку діяльність і став помітною фігурою української еміграції. Про Івана Багряного та перший по-справжньому масовий пригодницький роман української літератури ми поговорили з Євгенієм Стасіневичем, літературним критиком, літературознавцем та й просто красунчиком.
Він через абсолютно масову штуку, через масовий формат достукується, транслює свій досвід, бо він був ув'язнений і бачив зелений клин, а потім повернувся в Охтирку, і там побув під окупацією якийсь час і виїжджав уже на захід.
А ось як про це пише сам Іван Багряний.
Мені не треба було нічого вигадувати. Життя товпилося в моїй душі і вирвалося, як Ніагара. Країну, про яку я писав, я любив як свою другу батьківщину, хоч і потрапив у неї невільником. Я не просто писав, я жив і упивався тим життям, повтореним з такою страшною силою, що перевищує силу реальності на багато разів.
Головний герой «Тигроловів» Григорій Многогрішний просто посеред тайги тікає з потягу, який перевозить гулагівських в'язнів у Магадан. Доля заносить його аж у Зелений Клин, легендарне поселення українців на Далекому Сході.
Тут, у екзотичних декораціях, він боре ведмедів, тигрів, нелюда НКВДиста та знаходить своє справжнє кохання. Тож Григорій Многогрішний – це український Беар Грілс часів ГУЛАГу. «Тигролови» – це цікавий пригодницький роман, яскравий взірець масової української літератури, з якою у нас, на жаль, все ще проблеми.
Де наше «Сліпой проти маньяка»? Да? Де козацьке фентезі? Воно до сих пір не сильно з'явилося, це козацьке фентезі, попри окремі спроби. Там. Де якісь свої романтичні романи а-ля Даніела Стіл? Не було. І це все затопилося російським маскультом. Отак ми програли вкотре, і зараз у нас нова спроба відвоювати цю територію. Без неї ринок не може функціонувати. І тут Багряний, ну, виглядає одним з батьків-засновників української масової літератури.
Роман був написаний Багряним за 2 тижні у 1944 році. Він був опублікований на Заході та одразу став бестселером. Був перекладений англійською, німецькою та нідерландською.
Досить швидко. Швидко вона виходить, користується, ну, таким посиленим попитом. Вони ж видають ще й газету «Українські вісті», таку бойку регулярну газету, де він редактор. І там наприкінці цієї газети, якщо подивитися, дуже, дуже довго йшлося про те, що ми додруковуємо тигроловів, почекайте, почекайте, скоро вони знов будуть, підписуйтесь там на нас. Тобто був ажіотаж.
А от українська доля тигроловів була не така феєрична. Літературознавець та письменник Ростислав Семків називає Багряного найбільш забороненим українським письменником ХХ століття. До 91-го року його просто не існувало в українській літературі. І не тільки через тигроловів. У 1946 році Іван Багряний пише лист-памфлет «Чому я не хочу повертатися у СРСР», який закликав українців не їхати назад у Совєти після 45-го року. Нагадаємо, що Сталін домовився з союзниками на Ялтинській конференції про повернення втікачів до СРСР. Суть домовленості така. СРСР розповідає, що вдома все буде добре і нікого не будуть вбивати, а західні партнери роблять вигляд, що це правда, і заплющують очі на те, що насправді репатріантів повертають в концтабори або взагалі розстрілюють. Лист-спойлер від Багряного добряче завірусився і став на Заході справжнім джавеліновим байрактаром, який суттєво підважив образ СРСР як утопії робітників, селян та інших щасливих дурників. За цим листом дружина президента США Елеонора Рузвельт навіть підготувала кілька доповідей про справжнє становище біженців з СРСР. Тож це точно врятувало не одне життя.
Але вплив був, напевно, більший якраз на тих, хто приїхав з Галичини, на оцю міграцію. Бо ті, хто приїхав зі Сходу, сильно і не збиралися повертатися. От східняки – ні.
А галичан когось треба було витверезити, напевно, на них це мало свій вплив, бо періодично вони впадали в якусь радянофілію, бо вони, ну, дехто не встиг побачити, що творили перші совєти. Думаю, що Багряний декому мізки вправив. Але порахувати це важко.
Останнім цвяхом у можливість бути опублікованим на батьківщині став для Багряного роман «Сад Гетсиманський», виданий у 1950 році. На прикладі долі української родини Чумаків ця книга розповідає про усі жахи, через які довелося пройти українцям, що потрапили у жорна радянської репресивної машини. До перших откровень Солженіцина та Шаламова про радянські табори було ще далеко, тож «Сад Гетсиманський» став чи не першою книгою, яка говорила правду про ГУЛАГ. До того ж, на відміну від Солженіцина, Багряний не попаяний на величі та богообраності Росії шовініст. У 1963 році об'єднання демократичної української молоді в Чикаго розпочало акцію за надання Івану Багряному Нобелівської премії з літератури. Але раптова смерть письменника перешкодила цьому. Посмертно Нобелівську з літератури, на жаль, не дають. Але й без Нобелівської премії Іван Багряний – політик, публіцист, популяризатор СРСРофобії, батько першого, насправді масового українського пригодницького роману, зайняв помітне місце в нашій історії та літературі. Хоча б завдяки словам, які всі ви неодноразово чули, особливо в останні 9 місяців. Сміливі завжди мають щастя.
Якщо побачиш закинуту військову техніку, що ти зробиш? Покличу сусідів, розберемо і здамо на металобрухт, пройду повз, не буду підходити близько. Знайомтесь, Воби-2 чат-бот-тест, який перевірить, чи достатньо діти знають про безпеку у воєнний час. Цей чат-бот доступний в Телеграмі. В ігровій формі допоможе вашим дітям засвоїти важливі правила поведінки під час війни. Він ставить питання, пропонує кілька відповідей і кожну з них готовий прокоментувати і пояснити, чому вона є правильною чи ні. Проходити тест можна безліч разів, щоб засвоїти матеріал і точно дати правильні відповіді. Серед дітей, які до 15 грудня включно пройдуть тест і дадуть правильні відповіді на питання всіх трьох рівнів, розігрують 5 смартфонів. Посилання на чат-бот в описі до відео.